Це зранку, дивіться, який тиск води долітає скрізь. Зараз 7 годин 30 хвилин. Сонечко лагідне, ну ще так. Я не глянула, скільки там температура. Ну, десь так 20, може 19. Ну, гарно на дворі. І я поливаю. Бо тато поїде на роботу, будемо це так називати, то 6 годин ранку буду я нянькувати. Це ж вчора я вже було так майже темно, посадила оцю сантоліну і оту, куди вода дістає. А ту назад закопала, бо вже темно і я дірочку не зробила, не знаю, де її посадити, треба подумати, ну це вже ввечері сьогодні. І ще хочу зелену розсадити. А шкода, такі кущики, і ось, і цей дуже гарний, не хочеться їх ворушити, але ж треба, щоб було тут гарно. Ну, що ми хочемо? Дощику не було. Зараз початок вересня, чи буде він той дощик. Так що поливаємо. Я сьогодні частину там томатів приберу, вже лишу оце черіки тут, і там Наталя давала пізні. А вони пропадають чомусь, гниють. Казалось би, дощу нема, чого їм гнить, а вони гниють. Мабуть, щось таке є в повітрі, що їм заважає гарно вирости. Я це залью, мабуть, так добренько, якщо не буде так жарко сьогодні, то ввечері поливати не буду. Я тут додала ще трішки камінців, теж добавлю, щоб оце закрити цю частину і лишитися там. Ну, є чим зайнятися.
Хочу наліпити вареничків з сиром. Ну, не знаю, чи це мені вдасться, це так, хочу. А може і не буду. Може, сирники швидше та зробимо, та й все. Так, я й камінці теж помию. Бо не було ж дощику, ніхто їх не мив. Так, а це що? Бур'янинка. Ой, старість не радість, поясниця болить щось зранку. А ви чим займаєтесь? Я оце, бачите, чим? Ну, а раз живеш в приватному будинку, то й треба чим зайнятися. Я, звичайно, не думала, що я лишусь так без чоловіка, без дітей, так планували, що всі тут будуть, приїжджатимуть, щось робитимем. А тепер молодь не дуже любить город. Квіти люблять, а за цим же треба доглядати. Ну, поки що є сили. Працюю, тут не такої то багато роботи. Просто іноді дивлюся другі відео, люди там в парк ідуть, відпочивають. Ну, городу немає. Ну, а мені замість парку <laughs> треба на городі. Та можна і в парку, просто зараз немає можливості такої. Може, малюк підросте на слідуючий рік, як доживем, будемо ходити по парках. Я вчора пересадила, ось як же ж їх полить, петунії ось. Теж було вже темно. Я посадила 7 штучок. Ну, це багато, але може якась не прийметься. Ну, ще 2 місяці, я думаю, буде тепла. Може, і заквітують, а ні, то просто зелений кустик буде.
Сірий, ти прийшов. Ну йди, я тобі дам півкотлетки, йди. Рибної, йди, йди сюди, йди, йди. Ой, красавчик. Йди. Та не нявчи, бо щас Фенді прибіжить. На. На.
А що, зуби в тебе є? Є, давай. Ну, давай. А що, розімнять тобі? Ой, ну давай. Давай, бери так. Оце мені ще. Ти як старичок беззубий. Давай. Їж. Ага. Ділюсь своєю порцією, поняв? Чудо. Давай, кушай. Раненько ти прийшов. Красавчик.
Поїв? Ну, вибачай, трішки. Да, трішки. А що? Мало, чи що? Там сусіди ще погодують тебе. Чудо. Ой, красавчик, ой, красавчик. Да, гарний ти. Дуже гарний. Все, ти вже вмиваєшся, пішов? Сірий. Сірий. Лапки миє. Ой. Все, ти пішов? Ти пішов? Да? Ну, добре. А я хотіла тобі ще молочка винести. Так, куди по каміннях пішов? Куди? Ото йди по стежиці. Куди пішов? А, ось так. Ось так гарно. Ти викачуєшся. Ой. Оце молодчинка. От. Ти мені приніс задоволення зранку. Так. Бачиш, ото тільки нічого не чіпай кіхтиками, то не їжа. Все, іди гуляй уже тепер. Прийдеш іще. Налью молочка. Добре? Сірий. А няв, давай няв. Та, одвернувся. Який? Ні, що ти там шукаєш? Мишей там нема. Ну, повалятися можна, отак. Чудо. Все, я пішла. Нема мені коли з тобою.
Каже, та побудь трішки, я тобі попозую, да? Ось, ось, о Боже. Ага, і що? І чого ж ти одвернувся? Ну, давай, все, я пішла. Сірий, пока. Ага, ти сюди. Ні, пішли отам, де я тобі даю. Та не пищи ти, господи. Не пищи, ну йди сюди. Та не бійся, Сірий. Сірий, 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 йди молочка. Винесла йому. Сірий. Сірий. Господи. Іди, іди, молочка. Іди, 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 іди. Іди, іди. О, все. Так пищав, як ненормальний. Все, давай пий. З нас не убуде. А тобі задоволення і смакота. Ой, лиськає. Мені нічого не видно проти сонця. Давай, ніхто в тебе не забере. Лиськай. Ну все, тепер я вже пішла. У мене вже сідає батарея, треба зарядитись, поки є <laughs> світло. Ну, ще їсть. Все, думаю, гляну. Та хочу забрати ото, щоб, бо зараз вітер підніметься і полетить воно. А я сховаю, потім іще йому колись прийде, налью. Він ото приходив якось, я показувала, сів на вікно там, він давно вже так не сідав. То я поки ж зібралася, а він геть пішов. Ну, там приїхали сусіди, які будуються оце ось. І вони завжди його підгодовують. І він все літо там був. Ото коли до мене не приходив, я аж трішки в розпачі була. Думаю, так ходив, ну мені чогось. А потім перестав, місяців два не ходив. А потім перед тим, як малюк у нас з'явився, прийшов. Ой, чудо! А гарний такий гарний, не передати. Мабуть, камера і не передасть, який колір у нього. Такий попелясто-димчатий якийсь такий. Ось, язичком лакає. Ой, господи. Да, котяра, ти гарнючий.
Дуже гарнючий. В нас колись був рижик. Він приблудився, я вже розповідала, і приблудився на День пам'яті мого відчима. І Саня мені каже в вікно, я вже в спальні була, вже було темно. Ну, це для новеньких, хто не чув цю розповідь. Каже, мам, вийди на вулицю, а всі діти були тут, воно літо було. От. Я виходжу, а він такий хвіст довгий, як у криси, худий, замучений, очі закислі. Ну, Наталочка його там молочко, колбаску, він їв, кажу, не перегодуйте, він голодний, щоб не пропав. Кажу, й не виганяйте, він прийшов в такий день. От, потім від цього рижика у Валери була кішечка і з'явилися котенята. І вони там пороздавали, о, сховався, пішов. Пішов уже, ага. А рижого такого ж похожого на нашого рижика лишили собі. І хтось у них украв. А нашого рижика закрили, тут же будуються люди. От. І він, видно, десь зайшов і закрили. І через місяць мені отут за черешнею, тільки за забором підкинули вже мумія. Я закопала, плакала страшне, казала, більше я тоді ніколи не заведу собі ні котів, ні собак. Ну, а так вийшло, бачите, що тепер з'явилась у нас ФЕНДІ, ну це Вікина. Але піклуємося ми всі за нею. Сірий, ти куди пішов? Наївся, ну йди. От. Тоже гарний був котик. Він мініатюрний був такий, і як собачка, поруч, поруч, ну чого його понесло туди, не голодний, не знаю. Ну, ось так було. Сірий, та я за тобою оце тільки буду ходити, бо ти мені позуєш, да? Чого ти молоко не допив? Оце 200 мл я винесла. І ось перенесла сюди, ось ще скільки лишилося. Ну, тут іще чорненька ходить, хтось вип'є. Не голодний, ну да. Аби тільки животик не болів, а то котлета рибна і молоко. Да? Все, ти пішов? Ну, йди, йди. Не знаю, що за свято там, щось мікрофон говорить. А я тут трішки хочу це позмітати. Вже і вишні, і все в відерце. А <laughs> глянула, а тут в відерці попіл. Треба його висипати. Ну і потім цим Зайнятися, те відро перекинуть. Оце в мене тут росте туя. Мені там, оце думаю, я хотіла там щось відповісти, а забула що. А потім згадала, мені отут рекомендували, ну, совітували, посадити гібіскус. Але, друзі, тут майже нема сонця, а гібіскус любить сонце. Тому ось оце тільки чуть-чуть, потім повертається на обід, зовсім сонця нема. І аж на заході увечері, оце чуть-чуть тут. Було б дуже гарно, але ось треба його на сонці. Ну, там у мене за двором, за забором гібіскус росте, там хоч зранку сонце і повертається після обіду, там дуже гарне сонце. І то менше там квіту, чим ото, що в дворі. Ну, це вирішила, що тут буде туя. Я хотіла й там ще її посадити. Я потім думаю, дерева зовсім воно якось буде. Ну, вона там не прийнялася, а ця росте. Думаю, ну і ладно. То я посадила туди кримську півонію, перенесла, бо вроді як вона полутінь любить. Ну, вона в мене ще ні разу не квітувала. Купили ми, Віка дуже хотіла, на базарі купили по 22-му році, 160 гривень віддали, ну, щось результату поки я не бачу, але хай. Так, що я? А, треба віднести, а сюди, ну, наведу лад.
Ну, хіба тут можна чистенько прибрати? Вже воно накидалось і листочків. Ну так, прибрала. Ледь, бо мені вже дали. Правнучка. Я йому чуть відкрила отак, щоб свіже повітря йшло, бо так жарко і, ну, вітерець. Ми знайшли таке містечко, де буде непогано.